Соромився, боявся на себе подивитися, я зрозумів, що назад дороги нема. І якщо мені треба буде побороти не тільки свою вагу, а й прийти до перемоги, аби не підводити свою команду, аби стати кращою і здоровішою людиною.
Рівнянин Віктор Ярощук – найважчий учасник телепроєкту «Зважені та щасливі». В червні чоловік вибув з реаліті і зараз перебуває на домашньому схудненні. За умовами контракту на телеканалі СТБ чоловік не може поки що показувати свою статуру, тож під час інтерв'ю з ним ви не побачите його обличчя.
Ще до проєкту в мене вага була 239, я важився в супермаркеті, в АТБ, я почав теж якось трошки худнути і побачив, що є цей кастинг, і зрозумів, що ось це той шанс, за який мені треба хапатися усіма руками.
Ще в 2019 році чоловік подавався на кастинг проєкту «Зважені та щасливі». Однак тоді сезон скасували через COVID-19. Та мрія змінитися не зникла, і вже за кілька років Віктор знову спробував свої сили. На реаліті він прийшов з вагою 229 кілограмів, адже худнув самотужки.
Я тоді, коли худнув, я їв 4500 калорій на один день. Зараз там була в мене гречка в один день, картопля, торт, піца, хот-доги, котлети, рибні котлети якісь. Ну, коротше, ну, гора їжі, якісь теж фрукти, два помідора. <laughs> Ну, це просто шалена кількість їжі насправді була. І я зараз думаю, типу, як же ж я в себе це все впихав?
У Віктора є кохана дівчина Надія, яка таки підштовхнула на таке рішення, підтримувала його та давала віру в себе.
Справа в тому, що мені про це і вона говорила про цей конкурс «Зважені і щасливі». І ще коли ми не були знайомі, я ж і в школі теж був великий, мене мої друзі теж відправляли туди, але я якось соромився, а просто вже довів себе до такої ступені, що це вже стало просто необхідністю.
Віктор каже, найважче на телепроєкті для нього були це конкурси, адже чоловік страшенно боїться висоти.
Тому що до них я був абсолютно не готовий. Справа в тому, що ну, от я боюся висоти. Я почав дивитися ці всі програми і знав, які там конкурси будуть. Я почав дивитися на Ютубі різних там філософів, як же ж побороти цей страх висоти. І справа в тому, що ці філософи ніхто не порадив, що треба зіштовхуватися лицем до лиця. Треба було, ну не знаю, в контрольованих якихось умовах Ну, спробувати вилізти на якусь висоту.
Щодня Віктор Ярощук боровся зі своїми страхами, які давались йому дуже важко. Він вчився не лише правильно харчуватися, а й мислити інакше та стимулювати себе.
Саме більше мене стимулював той момент, коли мене показали перед оцим чорним зеркалом. Я нікого крім себе не бачив. По всіх боках було зеркало. Я зрозумів, побачив себе таким, яким бачать мене мої близькі, таким бачить мене моя дівчина. І мені стало жахливо соромно, жахливо страшно.
Учасник проєкту каже, справжньою вірою в себе та поштовхом не зупинятися є підтримка, яку надавали журналісти. На жаль, після третього тижня випробувань чоловік покинув реаліті.
Я налажав, я програв у конкурсі, отримав антибонус, який важко перевершити, щоб не вилетіти. Це був конкурс на матрасах, і я не зміг перелізти навіть через один матрас. Бо мені мішав живіт, дуже велика вага.
З червня 2025 року він худне в домашніх умовах, займається у спортзалі та щодня працює над собою.
Перше моє тренування вдома, я його виложив в інстаграмі, то я зробив 30 чи навіть 35 хвилин на орбітреку за один раз. Зараз я роблю до години. І при цьому, що я йду ще роблю різні вправи в тренажерному залі, ходжу ще в басейн. У мене бувають такі тренування, що я оце все комбіную.
Додає, попри фізичні зміни, найважливішим стало переосмислення ставлення до життя і їжі.
Для мене ця їжа зараз і тоді, і я надіюсь, до кінця життя, це як квиток назад, який відштовхує тебе туди, куди в тебе немає майбутнього. Там тільки смерть.
Зараз мета чоловіка – схуднути до визначеної ваги та зробити своїй коханій Надії пропозицію.
Я хочу важити 100 кілограмів. Це моя основна ціль, до якої я йду.
Сьогодні Віктор продовжує шлях до своєї мети, а ще не забуває ділитися позитивом і вітає друзів.
Іванни Марії сьогодні день народження, хочу передати їй привіт і привітати з днем народження.
Учасник проєкту каже, справжньою вірою в себе та поштовхом не зупинятися є підтримка людей, які були поруч завжди. Зустрітися з Віктором вдруге та показати його глядачам на камеру ми домовились вже в грудні після фіналу проєкту «Зважені та щасливі». Діана Смірнова, Андрій Дейнега. Новини Рівного.